Гаряче. От що каже про оборону Бахмута генсек НАТО Єнс Столтенберг? Так він сьогодні заявив під час зустрічі міністрів оборони країн ЄС у Стокгольмі, що українська оборона Бахмута може зазнати поразки вже найближчими днями. Те, чого Росії бракує якісно, вони намагаються компенсувати кількісно, пояснює Столтенберг. Вони зазнали великих втрат, але водночас ми не можемо виключити, що Бахмут врешті-решт може впасти в найбільші кілька днів. Утім, якщо це трапиться, то це не обов'язково буде відображати переломний момент у війні, вважає генсек НАТО, і Альянс буде продовжувати підтримувати Україну в будь-якому випадку, залишимо ми Бахмут чи ні. Така інформація по цьому найгарячішому напрямку на Донеччині сьогодні була. Да, Сергію.
Так.
Так а що Бахмут? Ну, навіть якщо ми звідти вийдемо, окей. Ну, якщо треба виходити, треба виходити. Нам не треба Дебальцева ще одне. Ну,
Ну, тому Столтенберг і каже формально, що і не станеться нічого там надзвичайного, і перелому навряд чи у цій війні буде, і Росія не отримає там певну перевагу.
тут просто я би хотів глядачів закликати не реагувати болісно на такі речі, там, на якісь там переміщення чи відступи наших військ, тому що якщо наші військовослужбовці не будуть вчиняти таким чином, зберігаючи життя та здоров'я своє, то ми можемо побачити в Бахмуті таку саму картинку, яка облетіла в соцмережі з Мар'їнки, якої просто немає. Якщо в Маріуполі там, ну, це досить велике місто, його важко знищити за певний час, то Бахмут – це місто, ну, воно неспівмірно менше. І Мар'їнку, от ще тоді, там влітку, ще можна було туди заїхати, там було, ну, там складно пересуватися, там бігали від будівлі до будівлі, але, ну, там ще хоч щось було. І з того, що я зараз бачу, в що вона перетворилася, в що, ну, не те, що вона перетворилася сама, я знаю, як трансформер, ні, в то, що перетворив руський мір Мар'їнку, те саме могло б бути і з Бахмутом. Тобто ми бачимо ситуацію, коли росіяни, якщо вони не можуть щось взяти, ну, там, бойовим мистецтвом, назвемо це так, вони це просто рівняють з землею, так як це було з Донецьким аеропортом, коли і дуже влучний тоді з'явився афоризм, що люди витримали, не витримав бетон. Те саме зараз з Мар'їнкою, те саме може бути з Бахмутом. Тому для збереження життя місцевих, для збереження взагалі Бахмута як населеного пункту і для збереження життя та здоров'я українських військовослужбовців, якщо ми звідти вийдемо, особисто я, Сергій Мельничук, я буду щиро вітати такі рішення. Ну, це
Мені важко щось сказати, якщо Столтенберг щось знає, то я стільки не знаю. Насправді у нас є вище керівництво військової держави, та? У нас є головнокомандувач, у нас, ну, верховний головнокомандувач, у нас є Залужний, зрештою там